Дніпро-М САБ двісті п'ятдесят В, старенька сварочка. Що ми тут по платі побачили? Силова частина ціла, дежурна частина підгоріла, м'яко кажучи. Треба спочатку повиймати це все, всі, всі справи, вичистити, перевірити всі резистори, а тоді поремонтувати. Тут бачимо вигорілише місце. Тут була дорожка сюди, ми тут відновили отаким чином. Ну, як можна в даній ситуації так будемо відновлювати. Тут попробуємо стабілітрон повісити. Ну, що в нас лишилося? Поставити мікросхему. Замінили досить багато елементів, бо чому-то воно багато полопало. Вімкнули ми цього звіра тестово. Пробуємо поміряти напругу на виході. Так, бачимо шістдесят вольт. Ну, це те, що нам треба, тому що ця сварка так дає. Ще нам треба провірити на вентилятор вихід, чи є. Перевірити сам вентилятор і складаємо.
Тест в розетку. Вентилятор в гарному стані. Ну, це було на, на, на хорошому зберіганні ця сварочка. Вона не працювала. Чудово все. На тести. Інше ми вже провірили. І зараз ми йому дамо електрода і побачимо, як він себе поводить. Вариться апарат жорстко, а по амперажу тільки сто п'ятдесят.